Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Воїни країни, згуртуємося, браття, ми гордість і надія України, ми сини. Не будемо байдужі, розбраття і багаття, ганьби тої чорної гарячої війни, традиції століття і заповіт нащадкам, свободу і майбутнє країни боронить. Життя нам не зламати, нам бойовим порядком дітей рідну неньку потрібно захистить.
Вас вітає рій
Нащадки козаків!
Моя Україна встала з колін, вона подолає всі біди і стане країною серед країн, відродиться під час руїн.
Всі разом ми сила, єдина сім'я.
Всі разом майбутнє держави.
Зберемо насіння святого зерна.
Важливі розв'яжемо справи.
Ми
Українці!
Ми
Патріоти!
Ми
Козацького роду!
Ми
Незламний народ!
Ми
Вільний народ!
Ми
Могутній народ!
Ми
Віримо в майбутнє твоє, Україно!
Ми
Маємо в серці те, що не вмирає!
Вишиту колоссям і калиною, виборену кров'ю і мечем.
Називаєм гордо Україною, і ніхто нам цим не дорікне.
Завжди цінуйте братство і згоду, бо ви нащадки козацького роду.
Думи козацькі читайте, пісню козацьку не забувайте.
Мужність плекайте в собі, як це робили колись козаки.